Либо на біцепс тянеш. Взагалі ці тренажери допомагають чи ні? Трошки по техніці можна було б краще тягнути. Резиночками можна підкачатись, дивись. Називається мішкобілдинг.
Мішковіли?
Да. Раз. І піднявся. Хорошо. І ви на каналі Тарасика. Сьогодні ми будемо пранкувати качочків. Так що ви знаєте, що робити. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, пишіть коментарі. А ми погнали пранкувати. О. Ого. Отак трошечки. Давай ще, ще, ще трошечки. О. Ого. Це желізні бліни чи пінопласт?
Ні, це кросфітерський.
А, ого. У мене Тарасик.
Артур.
Я бачу по техніці, що трошечки тобі треба. Взагалі ці тренажери допомагають чи ні?
Ну дивись, якщо з вагою працювати, то звісно допомагає.
Це тяга, да?
Це подобі <laughs> тяги.
А, це я так розумію, ці пінопласти, да, бліни якісь?
Ну да.
Ну, трішечки горбом, я собі чесно, тянеш.
Так ти попробуй потяни, блін, таку вагу.
Ого. Бо я.
Ти думаєш, резиночка буде краще чи що?
Ну да, взагалі в мене є така методика: грабілдинг, резинобілдинг, мішкобілдинг.
Мішкобілдинг.
Да, і лопатою. Бабушек, дедушек треную, вони в мене теж вже мастера спорту по цьому павербілдингу якомусь, чи як воно називається.
По чому? По пауерліфтингу?
Хотів би вам трошки підсказати.
А ну.
Тут є спеціальна методика в мене. Мішкобілдинг називається.
Ага, картофан в этот, да?
Да, мішком картошечку взяв такий. Либо на біцепс тянеш. О, либо на спинку тянеш.
Ні, ти нічого немає, коли нічого.
Беремо граблі, знаєш, що таке граблі?
А, граблі, ага.
І граблями загрібаємо. Раз, два, на спину.
Це спинка. О, це натуральний тренінг.
Да. Трошки по техніці можна було б краще тягнути.
А можеш показати?
Спину рівніше робити трошки.
Лямки чи без?
Три підходи по 100 разів вдома в селі. Ну, картошки накидаю. І ви дослухайте, дослухайте. За місяць такою технікою я десь, ну, 300 потягну, нормально.
Що 300 потягнеш?
Ну, кілограм.
300 грам на душу?
Спину укріпляєш, щось робиш.
Ну да.
Наприклад, мішок там з картоплею я роблю для укріплення.
Ну, у нас тут трохи по-інакшому.
Беру там 50 кілограмів мішок, хоп, і на прицеп. Хоп, і на прицеп. І поясниця працює так хорошо, розігрівається.
О! О! Це якась пінопластова вага чи що це? Резинові?
Це танін, кілограми справжні.
Нормально, да? Перчаточки спеціальні такі, сільські. О, ще вчора в коров вичищав якраз. О, ось так.
Може, ти спочатку розімнешся?
О, і в принципі, просто от підійшов. От, і в принципі ось взяв. Раз. Два. Три. В принципі, нормально.
Це...
О. Нормально. Перчаточки сільські надягаєш, спеціальні з села. Все, тренуйтесь, давай.
Спасибо за підсказку. Дякую.
О, от так. Ого. О, спинку чувствуєш? О, вище, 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 руш. Да. О. Давай, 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 давай. Пінопластові бліни.
Ну як тобі сказати, ну попробуй.
Мене Тарасик звати.
Приємно, Єгор.
Я бачу, по техніці трошечки тобі треба спинку виравнювати. Реально працює оці штанги великою вагою.
Так, можеш спробувати. Можеш спробувати.
Ну, насправді, да. У мене є спеціальна техніка, я тобі трошечки секретів своїх розкажу. Називається мішкобілдинг.
Мішка білий?
Да. Треную з різних бабушок, дідушок там в селі. Вони вже в мене мастера спорту там по грабілдингу, лопатобілдингу, мішкобілдингу.
Серйозно, бабушки, дедушки?
Резиночками можна підкачатись, дивись. У мене є спеціальні вправи там, допустим. Можна тягнути. Раз, два, три. А я от за 2 місяці думаю, що цією вправою якраз можна 40 по 50 кілограмів отаким способом. Піднімаємо раз, два. Хлопці, дівчата тягнули велику вагу. З мішками різними. Зараз ще додаю спеціальні такі перчаточки. От, сільські.
О,
О, бабушка там Галина Васильівна, мастер спорту по резинобілдингу. За счет такої резиночки ти зможеш десь кілограм 200 за місяць вже тягнути.
Потянуть, да?
Да, от на спину тягнути. Угу. Ага, ну ти трошки локоть вперед, вперед.
Ну така.
Вище, вище, вище.
Така вага.
Вище, вище. Ну, не магнезія, а вже перчаточка такі новомодні, спеціальні. Я думаю, за місяць або навіть за 2 неділі 300 кілограмів тягнути.
300 тянуть.
300, да. Ти бачу, біцепси такі здорові, бля. Це справжнє?
Да.
Не ото маслами якось натерті чи вколоті.
Не, natural.
А ці пінопластові, да, якісь гантелі чи ні?
Та ні.
Ні, нормально? Да.
Ні, нормально.
Беру собі оцю штангу отак. О! О, раз. По свисточку. О. Піднявся. О, підняв себе. Хорошо.
Нормально.
Оцими резиночками і накачався там.
Це все в перчатках сила чи що?
Це перчатка.